Привіт! Ви на каналі ТехноСонце. Сьогодні ми поговоримо про встановлення програм не з Google Play Market, також про X A P K файли і про обмеження Google Play Market по розміру програм, які там знаходяться. Це питання в мене виникло тоді, коли я е, спробував встановити через Google Play е, програму CapCut і стикнувся з проблемою, з того, що дана програма недоступна в моєму регіоні. Тому я е, вирішив знайти A P K-шку і встановити напряму без Google Play. Я знайшов, що доступна програма на сайті apkpure крапка com і, і, і скачав файл, але помітив, що там файл виявився не A P K, а X A P K. Наскільки я розумію, це Extended A P K, і я почав гуглити і е, знайшов те, що ц-, так, цей файл, е, е, окрім самої програми, е, ну, по, по факту це zip-архів, е, ну, якийсь архів, да? Е, його можна перевірити насправді, якщо перейменувати X A P K в zip і будь-яким архіватором відкрити, і ти побачиш, що там е, знаходиться A P K-шки і кеш. Це пов'язано з тим, що е, в Google Play е, є обмеження на розмір самого файла і, ну, файла програми. Да? Це обмеження десь до ста мегабайт. І виходить, коли ти встановлюєш application з Google Play Market, то він після встановлення ще підтягує кеш. Але оскільки я ставлю програму не з Google Play Market, то це, мені це, всю цю інформацію з кешом треба одразу скачати в файлики. Тому і з'явився X A P K. X A P K можна встановити двома способами. Перший – це розпакувати архів, достати звідти A P K-шний файлик і встановити програмку, а потім кеш скопіювати в папку цієї програми, або за допомогою інсталеру. В даному випадку розархівання не, не допоможе, оскільки саме в самому архіві там не один A P K-шка, A P K-файл, а їх там багато. І це, ну, досить довго і не факт, що вийде руками це зробити, тому використовується, ну, в даному случаї XAPK Installer або будь-яка інша програма, яка вам до вподоби. Програма з сайту apkpure мені не сподобалась для встановлення X A P K, тому я е, вирішив в Google Play знайти інший аналог, там ну, досить багато їх. Я е, зупинився на A P K install е, програмки і, е, в принципі, встановив програму без якихось зайвих і додаткових питань.
Сама програма CapCut для Android мені не сподобалась, оскільки вона компресує файли більше, ніж Full H D. Я знімаю відео в чотири ка, і перед тим, як почати редагувати файли, мені треба чекати час, коли він скомпресить її на меншу роздільну здатність. Для версії в, в macOS там такої проблеми немає, і там досить великий функціонал, тому як для Android девайсів вона мені не сподобалась. На сьогодні все. Слава Україні і всім добра!